І приходять мужі Каріятіяріма, і беруть ковчег Господнього завіту, і вносять його в дім Амінадава, який на узгір'ї, а його сина Елеазара посвятили, щоб охороняв ковчег Господнього завіту. І сталося, що від того дня ковчег перебував у Каріятіярімі. Минуло багато часу, було 20 років, і кожний ізраїльський дім спостерігав за Господом. І промовив Самуїл до всього дому Ізраїля, кажучи: «Якщо ви повертаєтеся до Господа всім вашим серцем, видаліть спосеред вас чужих богів та священні гаї, приготуйте ваші серця для Господа і служіть йому одному, і він вас визволить з руки филистимців». І сини ізраїльські видалили Ваалів і священні гаї Астарти, і служили одному Господу. І сказав Самуїл: «Зберіть увесь Ізраїль у Масифаті, і помолюся за вас до Господа». Тож вони зібралися в Масифаті, черпали воду, виливали перед Господом на землю і постили в той день, кажучи: «Ми згрішили перед Господом». І Самуїл судив ізраїльських синів у Масифаті. І почули филистимці, що всі ізраїльські сини зібралися в Масифаті, і виступили сатрапи филистимців проти Ізраїля. Почувши, ізраїльські сини налякалися обличчя филистимців. Тож ізраїльські сини звернулися до Самуїла: «Не мовчи за нас, волай до Господа, Бога твого, нехай врятує нас з руки филистимців». І Самуїл узяв одне ягня, яке ссе молоко, і з усім народом приніс його на всепалення Господу. Самуїл заволав до Господа за Ізраїля, і Господь його почув. Самуїл приносив всепалення, а филистимці виходили на бій проти Ізраїля. І Господь загримів гучним голосом у той день проти филистимців. І вони були в замішанні і зазнали поразки перед Ізраїлем. Ізраїльські мужі вийшли з Масифата, гналися за филистимцями і розгромили їх аж під Ветхором. Самуїл узяв один камінь і поставив його між Масифатом і між старим містом, і дав йому ім'я Авенезер, камінь допомоги, і сказав: «Аж досі допоміг нам Господь». І Господь упокорив филистимців, і не продовжували більше наближатися до ізраїльських границь. І Господня рука була на филистимцях усі дні Самуїла, і віддали їм міста, які филистимці взяли в ізраїльських синів, віддали їх Ізраїлеві від Аскалона аж до Азова, і забрали ізраїльські околиці з руки филистимців. І був мир між Ізраїлем і між Амореєм. І Самуїл судив Ізраїля всі дні свого життя. З року в рік він ішов, обходив Ветель, Галгал, Массифат і судив Ізраїля в усіх цих посвячених місцях. А повертався він до Арматаїма, бо там був його дім, і там він судив Ізраїля.
І там збудував жертовник Господу.